Сума, еквівалент валютних готівкових коштів до десяти тисяч євро, можна обирати зелений коридор для перетину кордону і заявляти усно. Така сума не підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Якщо мова йде про десять тисяч євро і більше, така сума коштів в обов'язковому порядку підлягає письмовому декларуванню. Тобто, якщо слідує мама з дитиною, так, двоє осіб, то вони можуть переміщувати, умовно кажучи, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро на двох. Щодо ввезення алкогольної продукції та напоїв, що містять алкоголь, виключно для подорожуючих старше за віком сімнадцяти років. Щонайбільше чотири літри виноградного вина неігристого, шістнадцять літрів пива, один літр алкогольного продукту з алкогольним вмістом понад двадцять два відсотки за об'ємом, або неденатурований алкогольний продукт з вмістом алкоголю не менше вісімдесяти відсотків оборотів, або два літри алкогольних продуктів з алкогольним вмістом не більше двадцяти двох відсотків оборотів, проміжний алкоголь, шампанське, ігристе або інше вина. Що стосується тютюнових виробів, можуть ввозити на територію Європейського Союзу сорок штук сигарет або двадцять штук сигарил вагою не більше трьох грамів за штуку, чотириста штук нагрітих тютюнових виробів. Тобто це стільки до електронних сигарет.